Ну що там? З моїм питанням? Ж. Є що надо? Треба, чи Ж 30, 52 20.
Я не знаю, чи є взагалі.
Ну нічого, зараз Попадюка покличеш.
А
Да, там по коридору, да.
Він сказав, що матеріали будуть у вас в понеділок по цим справам. Відповіді надані. Сказав, що поштою надсилали.
Які відповіді? Яка почта? Ну ще раз набери.
Це все, що він мені сказав.
Яка почта? Там справа відкрита має бути. І не поштою відправлено, а мене викликати мають. Я маю поговорити з ким, хто веде справу. А ну, давай сюди керівництво, любе. Попадюка, його, там, похер кого. Чи як там він там. Давай кого-небудь, викликай вже негайно.
Ні, ну давайте нормально спілкуватися.
Ні, нормально ми не будемо вже, все. Я тиждень кожен день сюди ходжу, мені хто був такий, я що навіть забув запитати.
Ну, так.
Оце з ким ми говорили тільки що, що я фотографію показав.
Ну, це слідчого відділу.
Каже, да, ото слідчого відділу, хай вийде. Він мені сказав зранку, я прийду, і він вирішить питання, хто веде справу і проче. Мені пошти не треба.
Ну, я вам просто передала те, що він сказав.
Це йде скарга по злочин. Добре, скажи йому, що не підходить.
Не скажи, а скажіть, я ж з вами нормально спілкуюся.
Давай на це. Може, на мене тільки на ти, Андрій.
Ну, я не спілкуюся з людьми на ти.
Ну, давай не розказуй байки. Давай викликай сюди Попадюка, женися, бігом.
Не давай, не давай, а нормально, давайте спілкуватися.
Мене не цікавить. Я тиждень цілий ходжу, блядь, мені якийсь вчорашній отой умнік прийшов, нарозказував басні і, блядь, пішов. І зараз, блядь, поштою? Не буде почти, давай викликай.
Ну, не давай, а давай.
І що давай? Я сказав бігом це.
Давайте нормально спілкуватися.
Нормально не буде, нормально цілий тиждень було.
Ну, так нормально спілкуйтеся.
Вже сказав Попадюка сюди, блядь, бистро.
Я вам сказала, нормально спілкуйтеся зі мною.
Сука. Нормально треба заслужити, щоб спілкуватися.
Ну так, а я тут до чого? Те, що у вас особисті якісь проблеми, це мене не стосується.
Давай викликай його сюди, блядь. Особи. Я тебе то не стосується, то не особисто до тебе я вести. Я просто...
Ну так ви до мене зараз на ти спілкуєтеся.
Давай, то нічого страшного, на мене теж на ти не говорить. Давай не концентруй ту увагу.
Я вам не дозволяла зі мною на ти переходити.
Я дозволяю.
Ми з вами дітей не хрестили.
Ну, давай не придумай мені, викликай сюди начальство.
Все, я з вами на ти спілкуватися не буду.
Блядь, ти що, спеціально з'їжджаєш на то? Ти мені викличи начальство, вже бігом сюди.
Я викличу вам керівництво, коли ви зі мною нормально будете спілкуватися.
Давай. Я нормально, ти просто не цепляй мене, викличи керівництво.
Поки ви зі мною зараз так спілкуєтеся, давайте ви мені не починайте тут.
Викличи начальство вже і бігом.
Я вам зараз ще раз повторю, якщо ви в такому тоні зі мною будете далі продовжувати спілкуватися, на цьому
Ти давай істерію прекращай, а бігом мені викликай когось.
все, до побачення. На цьому спілкування наше з вами на цьому наше з вами спілкування завершилося.
Та не до побачення, блядь, ти що, взагалі? Та, блядь.
Якщо ви не припините зараз в мою сторону,
Ти нариваєшся, за що ти мене? Викличи начальство і тебе більше нічого не хвилює.
я вам ще раз повторюю, не потрібно зі мною в такому тоні спілкуватися.
Та ти не наривайся, виключи і все, блядь.
Ви нормально спілкуватися будете чи ні?
Шановний. Начальство сюди вже бігом.
Я вам ще раз повторюю, в нормальному тоні зі мною спілкуйтеся, тоді ми з вами поговоримо.
Ти не акцентуй увагу, викличи начальство і не відвлікайся. Ти нахер ти мене не провоцируєш?
Я вам ще раз повторюю зараз.
Викликала начальство і більше нічого не питай. В чому проблема?
Алло.
Ти що, блядь? Професор.
Нормально будете спілкуватися, буде нормально спілкуватися.
Шановний. Хай Попадюка бистренько сюди, я сказав.
Бистренько, це отам на вулиці спілкуватися.
Ти би вже давно викликала і було б все спокійно. Нахер ти мене провоцируєш?
Я вам ще раз повторю, я вам сказала те, що мені відповів керівник мій. Я вам все сказала.
Попадюка сюди! То керівник хай собі буде, я вчора з ним поговорив, він мене наїбав, що сьогодні викличе.
Ну так а я тут до чого?
То викличе Попадюка, все, тобі ніхто нічого не просить. Все, просто викличе і все.
Я з таких приводів Падюка не викликаю сюди, ви розумієте?
В чому проблема? Скажи, генерал від народу прийшов вже, щоб він прибіг сюди, швидко.
Падюк так взяв і приїхав.
І позвони йому, тебе хай то не взагалі не хвилює.
Не треба зі мною спілкуватися в такому тоні, добре?
Ти що мене достає?
Я вас не трогаю, ви зараз мене штовхаєте.
То викличи начальство хоч когось сюди, швидко.
Я Падюка не буду зараз сюди викликати.
Викликай кого-небудь вже сюди.
Я тільки що говорила при вас.
Ще раз набери, скажи, не підходить, то що він напіздів. Він мене вчора нарозвів.
Я не напиздів, як ви сказали. Я нормально.
Він вчора сказав, що сьогодні я буду тут, а, блядь. І він буде зі мною говорити.
Якщо ви будете в такому тоні спілкуватися,
Я буду ще гіршому. Я зараз викличу 102 і, блядь, щоб тебе забрали звідси в дурдомно.
все, до побачення.
Ти нахер мене провоцируєш?
Дурдом вас треба забрати.
Ти нахера мене провоцируєш? Викличи начальство.
Я вам ще раз повторю.
Тебе діло маленьке.
Моє діло маленьке, моє...
Викличи начальство, не возникай до мене, будь ласка.
На вулицю.
Я тобі зараз вийду сама на вулицю.
Вийдіть, будь ласка. Вийдіть, будь ласка, на вулицю.
Начальство викличе, я сказав.
Я вам ще раз повторю, вийдіть звідси.
Ти що, блядь? Ти що, ненормальна чи що?
Ненормально тут.
Начальство виключи, я кажу.
Я не буду нікого викликати. Я при вас тільки що розмовляла.
Куди?
Ви чули?
Ти розмовляла з пиздуном, який мені обіцяв, що сьогодні, блядь, мене зі мною поговорить, сьогодні вже пропав.
Я вам тільки що відповіла.
Викличи начальство, я говорю, блядь.
Я вам відповіла.
А нахер вона мене дразнить? Викличи, тобі нічого не треба, просто викличи і все. Не наривайся до мене, не провоцируй.
Я до вас не нормальна.
Я цілий тиждень ходжу кожен день. Ти мене бачила перший раз. Я кожен день сюди...
Не ти спілкуйтеся зі мною нормально, шановний.
Не зайобуй мене, блядь.
Що взагалі тут?
Викличи начальство вже негайно.
Вибачте, будь ласка. Я начальник чергової частини ШЕВЧЕНКІВСЬКого РВ Запороженко.
Давай, сюди начальство. Я, блядь, написав скаргу, на що то, що злочин був.
Не ругайтесь.
Я не ругаюсь, кожен день сюди ходжу.
Не кричіть, не кричіть. Я вас розумію, я з вами.
Кожен день. Вчора якийсь мені викликав, попіздів зі мною, сказав, що рішить. Прийди сьогодні. Я сьогодні прийшов зранку, кажуть, він на визові. Хересні, прийди в четвертій. Прийшов в четвертій. Що далі? Я зайнятий, тобі письмом прийшли, мені відповідь, да? Цілий тиждень ходжу, я скаргу написав. За шахрайство, за кучу махінацій. Я скаргу написав 20 числа на прорізну. Кожен день сюди ходжу з понеділка, от, свідок. Бачив, її перший раз бачу. Кожен день, боже. І мені кажуть письмо, я скаргу написав, по ЄОшці мені відповідають, де є РДР номер, де мене викликали, викликати мали. Я скаргу написав безпосередньо за тяжкий злочин.
Не кричіть, я дуже добре чую.
То як мене нахера нервувати? Я зранку прийшов, мені відповіла, вона же, прийди в четвертій. Прийшов в четвертій, мені кажуть, Тусуй додому, в понеділок письмо якесь.
Так вам не казали.
Вона так типу намікнула. Я кажу, виклич.
Я намікнула, я вам сказала. Я позвонила
Сиди, сиди.
Я прошу, кажу, викличи начальство.
Васильченку.
Вона мені возникає.
Керівництво на місці, зараз всі зайняті.
Зранку були зайняті, хай підніме.
Зараз зайняті.
Скажи, генерал прийшов від народу, хай бігом попадю піздує сюди.
Ви...
Він мені хуйні понаписував, буде за то відповідати.
Так, не, я просто з вами спілкуватися буду, не буду спілкуватися.
Ви мене просто роздражаєте. Бистро скажи, щоб начальство прибігло сюди.
Мене теж багато чого. Не, вони не прибіжуть. Не прибіжуть.
Прибіжуть, тому що вони понаписували, воно за то буде відповідати.
Не прибіжуть. Номер реєстрації який? Вашого звернення.
Скажи там, що Ж 5225.
Ну так у вас ці номера, я тут до чого?
Її ошка є. Ти що, блін, замість відповісти, визви начальство, більше нічого тобі не треба. Просто.
Не треба вказувати, що робити, добре?
Я цілий тиждень ходжу, вона собі сидить, віддихає.
Це дуже приємно. Конечно. Можете ви до нас строїтися, теж будете сидіти.
Та нахер мені в ту багадільню вашу строїться.
Ну от і все, значить, спокійненько розмовляємо.
Просто я попросив елементарно, викличи просто і все.
Елементарно вам відповіли, все керівництво зараз на викликах. На виїзді.
Вчора зранку вона перезвонила.
Ви чули, що сьогодні твориться? Ви чули, хто ж думав, що так трапиться?
Мені вона перезвонила, він сказав, що в четвертій прийти.
Все.
Я прийшов в четвертій.
Номера. Номера Йошки у чоловіка є.
Дати номер Йошки?
Я давно не
Коли була реєстрація?
25-го чи якогось числа там нема ще виконавця.
22-го. Вот номер Йошки.
Я Васильченку дзвонила. Тільки що дзвонила.
72 768. Це одна з номерів. Це
72.
письмо не надсилати будемо, да?
Вова, вибачте.
Ну, на виконанні матеріал на Прорізній 12.
Ну так я ж кажу, що нема ще виконавця. Вона ще на керівництві. Я Васильченку дзвонила.
От іменно, мовчи ліпше, просто зроби те, що це.
Ну, давайте ви мені не будете
Та
Оце хто?
тикати.
мовчи, будь ласка, просто.
Ну, це той, хто отримував просто матеріал.
Це виконавець. Виконавець Полічук.
<clears throat> Напиши, хто там, що я підійду.
Ну, на Прорізній 12 я виконанні матеріал.
Ну, так можна мені сказати, чи як? А вона просто слух.
Полічук виконавець.
Напишіть, будь ласка. Хто, що там, щоб я це.
Вот этот Полічук виконавець опрацьований матеріал.
Лільо, а ми ще не збираємося?
Це хто отримує.
Ага, понятно, давай.
Ну,
Він просто їх забирає. Розписується на продажу.
от до Полічука. Полічук виконавець. На четвертому відділі поліції. Прорізна 12. Всі питання до Полічука.
Напишіть, будь ласка, на листочку, щоб до кого я підійду, щоб я це. Номер, може, є там, що-небудь.
Що це?
Саме смішно, що я на прорізні подав, вона попала на нивки і зараз вернулася на прорізну, гуляє по руках. І ніхто мені відповісти не може. Кожен день, от з понеділка, кожен день сюди ходжу. Як не нервуватися? І мені ото відповідати. Нафіга? Кажу, викличе, тобі би вияснили все, бач?
Ні.
Ні, ну все нормально ж, ні, ну правильно.
Ну, це ж не хлопчики по визову, що вам від керівника до мене тут трошки не це.
При чому тут? А що? А як з ними говорити? Тобі показати, що він мені написав, отой попадю? Херні всякої попідписав. Я ще з нього спитаю. Я спитаю.
Спитайте, це ваше право.
Ну да. Я ж не то, що я не проти тебе, правильно? От можна було так відповісти.
Ні.
Треба було нарватися, мене провоцирувати, а потім говорити, що я поганий, да?
Тому що. Да при чому тут я?
Ну то що, от ми з тобою нормально порозумілись. Можна було зразу.
Якби я зараз почав розмовляти так, як ви розмовляєте, от просто вийшов.
Ти початок чув? Я зранку прийшов.
Початок чув, я сьогодні, ви в мене вже 10-й, мабуть, такий.
Ну.
Я ж теж не залізна людина, теж нахуй можу послати.
Ну, так.
Правильно?
Ну, та правильно, всі може.
Правильно.
Тому не треба дивуватися.
Ну і все.
Так, як?
Але ж я цього не роблю.
Вибачаюся ще раз.
Палійчук.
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 А це от що за номер?
Це мобільний номер чергової частини, якщо на місці, він не на місці.
А. Ага.
Прорізна 12.
<clears throat> Зрозумів, добре, дякую. Да. Да. Ой, дурдом не попадає.